Всім добрий день, мої любі! І сьогодні у нас буде порожні баночки, пляшечки огляд, а також оце неймовірне блюдо. Воно у нас застине, це я поставила, але не зовсім, ще таке, як холодець. Це у нас джерело колагену. Для цього я беру е, свіжі заморожені фрукти. Ну, от у мене е, тут е, малинка. Також е, взяла е, кусочки дольки отакі е, мандаринок. Ось бачите, що вийшло. Гарне. Потім я це все поріжу. Ну і агар-агар. Це джерело у нас якраз таки е, бурих е, водоростей агар-агар. І також червоних водоростей. Представте, це все натурально. І е, по невеличкій дольці, по невеличкій дольці можна відрізати і кожного дня, як джерело колагену, їсти. Розкажу, що потім вийде. Чи було воно у мене застило, але щось мені не подобається, бо е, желатин якось швидше. Чи я багато наперла фруктів, чи, чи що. Е, мабуть, поставлю в морозилку і потім буду його кожного дня їсти. Також купили ось такі ратички, будемо готувати холодець. Дуже захотілося, якраз таки і погода, і навіть новорічний настрій з'явився. Син сказав, у нас що завтра Новий рік? От так, бо холодець якраз ми готуємо під Новий рік. Ну що, як каже Олена Чала, порожнячки. І ось що закінчилося від Лівести. Це ось такий гель для душу. Гель для душу він гарний, але, чесно вам скажу, для волосся, хоч тут написано два в одному, він не підходить. Я його просто не рекомендую. Волосся жирніє швидко і кажуть мої, що чешеться. Так, я теж ну, пробувала і не раз давала йому шанс, але ні, миться так до скрипу миє, а от волосся жирніє від нього. Ось такий шампунчик закінчився від Unice, і я рекомендую цей саме шампунь, у кого проблеми з волоссям, хто хоче їх укріпити, щоб нові наростали цибулинки, волосинки, і я рекомендую. Це класний шампунь, і завжди буду, якщо він буде по акції, брати.
Закінчився крем тональний, крем від Elf, тут тридцять мілілітрів. Я його брала на платформі iHerb. Тут класний дозатор, але ну, хватило мені на півроку, це нормально, тому що в мене інші крема. Що в ньому мені, хоч тут написано без масел, але таке відчуття, що масло там якісь присутні, все одно. Ну, вишкребла як могла, повністю тут і по бокам шкребла його е, такою ватною паличкою і добила. Це якраз таки із Project Pan е, у нас кремчик. З Project Pan е, ось ця е, сироватка з гіалуроновою кислотою. Гіалуронки тут написано дев'яносто сім відсотків. Ну, е, гарна, але нічого такого уже для лиця, для обличчя, ну, не робить, чесно вам скажу. Не знаю, може у кого якесь інше таке відчуття, що щось воно омолоджує, але не тут. Хоча Єлізавека гарна така марочка, ну, не прийшлася мені до душі, є набагато краще. Корейські, класні, Images мені подобаються, отакі маленькі, там хоч і по п'ятнадцять мілілітрів, але дуже класні. І вони якраз таки навіть і зморшки прибирають. І, ну, класно, що можна сказати, на відміну від цієї. Закінчилася ось та, такий як пробник, чи е, такий похідний варіант для е, мандрів і від Yves Rocher Evidence. Гарні парфуми, такі вони свіжі, навіть десь тут шипрових ноток багато, але рекомендую, дуже класні, якщо не будуть дорогі, то я куплю. Але я знаю, що цей парфум користується великим попитом. Також закінчився, нарешті закінчився такий не дуже мною любимий, це фаберліковський Beauty Lab. У нас іде коректор. Він зовсім мені отут нічого не перекривав, він скатувався, він, якщо пудрою припудриш, ще якось ладно, але його тут було видно. Ну, не рекомендую, тим паче, що це тепер Росія, а мать її з нею. Так, мої любі, оце у нас тонік, тонер, як зараз моднячо, ну, якщо хто мені розкаже, чим відрізняється тонер, тонік, але тут написано, що це корейська серія Бентон Green Tea Toner.
Дуже такий непоганий тонер цей. І рекомендую, але макіяж на нього не можна було наносити. Він теж якось скатувався, не те щось було. Для е, е, вій, а також для брів закінчився від Ельф ось така сироватка. Класна, нормальна, але тут такий незручний дозатор, така кісточка, я таких не люблю. І мені подобається більш такі, щоб там щіточкою були. Ой, мандаринка вже проситься з'їсти її. І закінчився каприз. Це пробничок від Фармасі. Дуже класний парфумчик, непоганий, але їх Фармасі, я знаю, вже не випускає. Далі у нас будуть порожнячки від мас-маркету, від Єви, від Аврори. Зараз я вам їх покажу. Ну що, закінчився ось такий бузковий у нас освіжитель воздуха, освіжувач повітря. Він непоганий у нас іде. І е, тут написано весняна сирень, бузок. Сирень, як пахабно звучить, чесно вам скажу. А, е, і, ну, запаху бузку тут зовсім я не чую, чесно, не чую просто. Е, ну, така композиція ніяка. Ну, освіжає. Також закінчився тональник від Glambee. Він був у Project Pan і закінчився. Я його так о, гарно видряпала з оцієї скляної баночки. Ну, дуже він не прикривав, але користуватися можна. Також закінчився ось такий кремчик Hello I am Aloe Vera Just Kawaii. Дуже класна така серія, корейська. Я щось взяла по знижці, в Єві вони йшли. Дуже сподобався сину і мені, але ми його ухлопали десь за три неділі, тому що, ну, дозатор отак береш, а воно... О, блядь! Да уж! Знімаю порожнячки без світла. Закінчився ось така туалетна вода Дакот. Тут було шістдесят мілілітрів. Закінчилася підводка, отака дуже класна, за чотирнадцять гривнів. Також закінчився ось такий е, е, упаковочка з-під скраба кокосового. І закінчилась ось така паста Саніно. Рекомендую, класні товари. Е, і е, також закінчилися ось такі крапельки Супер Оптик з гіалуронкою. І закінчилася ось така свічечка, недорога.
Ну, що сказати, я для без пригод не можу. У мене випала лампа, оця кругла випала зі стойки. І тому я дознімала вже без зйомок, без себе. Ну, зараз муж, чоловік збирається полагодити це все діло. Ну, будемо надіятись, у нього щось вийде. А ні, значить, куплю сам оцей круг, саме кільце, і буду далі знімати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Цьом-цьомчики.